EcoFlow River Max. Не всі EcoFlow горять одинаково. Такий ось дуже схожий на Bluetti. дванадцять вольт, круглі виходи, ю ес бі-шки, Type-C, ліхтарик. Моцний, на один ват потужніший, ніж в Bluetti, і з гарним таким отвором, напевно, якраз для попадання води. Цікаво, чи він наскрізний, чи ні. Працював з котлом, ніяких перевантажень по фа-, по факту в нього не було. Працював, працював і перестав працювати. Клацає релюшкою, падає в перевантаження. Байпасом, якщо його підключити до двісті двадцять, на вихід подає живлення. Це пояснюється тим, що в режимі упса при наявності мережевого живлення релюшка комутує вхід з виходом і двісті двадцять мережевий йде напряму, без використання електричних схем. Тож заглянемо йому під кришку і подивимось, що він має всередині. На перший погляд є велика схожість, але є і багато відмінностей. Інша компоновка плат керування, інша компоновка системи охолодження, додаткова захисна накладка біля резисторів на передній панелі, зйомна бокова панель, силові контакти відмикаються, батарея відключена, тепер можна працювати з ним спокійно. ді сі ді сі перетворювачі на передній панелі, вони нам поки що не цікаві. Батарея під пластиковим чехлом з бе ем ес-кою. Які стоять блоки, не бачу. Лізти всередину не дуже хочеться, бо треба його повністю розбирати, а нам це не потрібно. Тому це в сторону. Дивимося на головну плату. Треба акуратно, бо може бути заряд на конденсаторах. Якщо пристрій спалений, може залишатися довший час заряд на накопичувальному конденсаторі і приголубити так, що кави три дні пити не хочеться. Компоновка класична. Почнемо з входу. Ось двісті двадцять прийшло, фільтри, конденсатори, дросель, токомір, реле і пішло на перетворювачі. Це, очевидно, вихід іде. Ще один токовий трансформатор, струмовий, незвично по-українськи правильно називати. Видніються накопичувальні дрібні баластні резистори і якийсь дросель-трансформатор. Судячи по роз'єму, це є вхід сонячного колектора. Відповідно, його перетворювач, силові входи-виходи батареї на передню панель, накопичувальні конденсатори, Рядом, скоріш за все, іде батарея з три, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, вісім. Батарея з вісьми транзисторів. Це є схема розкачки, котра за допомогою генерації перетворює напругу батареї, умовно дванадцять чи двадцять чотири, чи скільки би там не було вольт, на чотириста вольт постійної напруги на накопичувальному конденсаторі в народі банка, для того, щоб потім за допомогою гаш-моста нарізати синус шимом. Це основний трансформатор силовий, дросель і гаш-міст з випрямлячами. Так, плата керування, їх дві. Видніються трансформатори, це, очевидно, гальванічна розв'язка, напевно, по гаш-мосту. А ось ця плата з процесором, скоріше за все, плата керування накачкою. Також видно дрібні мікросхеми, це драйвера, скоріш за все, але то, звичайно, не точно. Ви знаєте, що людям з інтернету, і мені в тому числі, вірити не можна. Знизу перше, що кидається в очі, що пристрій вже був ремонтований. Видно, що мінялися окремі транзистори. Паяли його. Цікаво, чи знає про це власник, чи це буде для нього сюрпризом. Так, що ми бачимо тут? Гарно видно окремо дільники. Це якраз резистори, котрі знімають покази напруги по входах і передають на процесор. Процесор боїться двісті двадцять, тому стоять дільники високоомні, котрі дозволяють поменшити напругу настільки, щоб процесор адекватно міг це обробити. І видно драйвера керування ключами. Оскільки він вже паяний, значить щось горіло, значить або недобре зробило, або догоріло. Беремо тестер в руки і продовжаємо продовжати. Поки клієнт відвернувся і не бачить, давайте глянемо на батарейку цього пристрою. Можна заглянути без розборки, тож чому би це не зробити? Посередині БМС-ки видно світлодіод, котрий якби намікає, влізай не трону, або навпаки не лезь уб'ю. На вигляд вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чи як їх там правильно. Величезна плата БМС-ки, нічого особливого немає, все виглядає класично. Крім додаткової якоїсь бокової платки, через яку проходять силові дроти. Це є роз'єм для нижньої батареї. Тепер зрозуміло, про що говорив клієнт. Напевно, знімається нижня частина корпуса. І тут буде боковий торцевий роз'єм для додаткової батареї. Тобто його можна нарощувати, ємність батарей. Цікаве рішення, цікаве. Тут все в порядку, тому тут шпортатись не будемо. Бачимо термосенсори, котрі пішли в масив батарей для контролю температури. Дві кнопки. Одна on-off, а друга самознищення. А ні, reset, просто reset.
Ну, раз є кнопка Reset, значить воно вміє зависати. Так що будьте готові, що у вас може зависнути батарейка і вам прийдеться розпотрошувати пристрій, щоб його ресетнути. Блоки розеток модульні, виймаються легко. Заземлення нема. Про заземлення він не знає. Не підключено, принаймні я не бачу. Ось ця платка, яку я обізвав захисною, по факту є батьківщиною для Bluetooth модуля, чи то Wi-Fi, скоріше Wi-Fi, і ліхтарика. Ліхтарика. Морда теж знімається модульно, без гвинтів, без нічого, конструктор для швидкої заміни. Якщо сервіс захоче, то зремонтувати заміною плати EcoFlow можна за п'ять хвилин. На брендову EcoFlow ставимо китайський гімнярик, якби намікаючи, що і дешеві рішення мають право на життя. І під його тусклим китайським світлом приступаємо до ремонту. Завдяки дбайливим попередникам вже поспилюваний лак на ножках і якби шукати довго не приходиться, видно, що мініні транзистори є пробиті по гейтах. Так, що нам робити? Є два варіанти. Або якось гінекологічним способом відкрутити гвинти без прямого доступу, або випаювати весь радіатор. Вгадайте, як я поступлю. Звичайно, гінекологія теж потрібна наука. Уже по зовнішньому вигляду транзисторів можна сказати, що поставили сюди не те, що стояло. От оригінальні мають вирізи і замінники не мають вирізів. Також гарно видно, що їх погано пропаяли. Це, звичайно, не є причиною дефекту. Цікаво буде порівняти їхнє маркування. Тим займусь при кращому освітленні. І знову я вам безбожно брешу. Пробиті транзистори виявилися двійними діодами, і вони є повністю справними. Компоновка тут ще інакша. Чотири транзистора по два в плече на розкачку, на утворення ді сі чотириста, а два правих транзистори – це є транзистори ді сі-шки сонця, а між ними ростуть випрямлячі, два діода. А яся повів, розвели як молодого. Вертаю взад, шукаю далі. Пройшло трохи часу, і вже прийшло усвідомлення, що, мабуть, я пішов по стопах попередніх майстрів. Вони повелися, і я повівся за ними. Тобто діоди стоять рідні, але їх сприйняли за транзистори, тому мучили, випаювали. Запаяв назад, культурно, тепер стоїть все гарно. І шукаю далі. Вхідні, вихідні кола без короткого замикання, реле працюють, комутація в порядку. І в момент включення намагаюся зрозуміти, локалізувати проблему, зменшити коло пошуків. Міряю ді сі, Високо, чотириста де має бути, і вона не піднімається більше двадцяти чотирьох вольт. Відповідно, пошук треба продовжувати на синхронному випрямлячі або на генераторі. Пробитого нічого в нас немає, це ускладнює пошук, але маємо ослика. Відповідно, будемо дивитися, де відсутня генерація, чи працює синхронний випрямляч, чи працює генератор. І шукати далі. Звичайно, складно, ну, але хто казав, що буде легко. І ускладнюється це все діло тим, що захист відпрацьовує буквально за долі секунди чи секунду, і, відповідно, важко буде знайти місце проблеми. Другою бідою буде зрозуміти, що з тою проблемою робити, бо драйверів піти купити немає точно, документації схеми немає, тому цей дощ надовго. Ідемо по гейтах і дивимося, що там відбувається. Вмикаю вихід двісті двадцять вольт, бачимо, є чітка генерація. Переходжу на сусідній канал і запускаю повторно. Добре, що не треба повністю виключати. І опа, а генерації то нема, причому нема генерації взагалі. Стали на сусідній канал, вмикаю повторно. І опа, генерація є, але амплітуда ніяка. Так, наступний канал. Щупом на гейт і щупом на Source. Так, і запускаю повторно. Другий канал, третій вже. Генерація є, амплітуда велика. І знову на останній четвертий канал. Стаю. Раз, два. Запускаю. Генерація є. Отже, ми бачимо, що по одному каналу щось не так з амплітудою сигналу на керуванні на гейті транзистора. А ну, на всякий випадок стаємо повторно. Дивимося. Раз і є. А на якому не було. Розібрався з EcoFlow River Max. Доробив. Після перших спроб ремонту, коли поміняв деталі погорівші і поставив драйвер з китайської плати синуса, який підходив по маркуванню, був явно перемаркований. Станція включилася на вихід на лампу і працювала, але після спроби зарядки впала в аварію і вже не працював вихід двісті двадцять знову. Знову був вибитий драйвер. Замовив нормальні драйвера окремо, приїхали драйвера, станція працює. Була проблема з батареєю. Другий раз, коли вилетів драйвер китайський перемаркований, появилася проблема з батареєю. Батарея показувала знак оклику і нуль відсотків, не було комунікації. Розібрався з шиною, виправив проблему, зараз батарея детектиться правильно. Так, батарея, Б М С-ка батареї, точніше, спілкується з головною платою по двосторонній шині зв'язку і обмінюється даними. Включаю вихід двісті двадцять пішло, бачить потужність, відображає адекватно, працює. Так само працює від мережі. При підключенні мережі двісті двадцять станція кидає живлення байпасом. Оп, було переключення. Заряд не йде. Це був не заряд, а може і заряд. Не знаю, що це було, треба розібратися. Ще не можу підключитися до неї по додатку. По Bluetooth вона не бачиться, по Wi-Fi бачиться, але просить серійний номер, фотографії, гарантії і так далі. Я думаю, що вона вже прив'язана до якогось пристрою, і через це її не вдається підключити повторно. З тим питанням не буду розбиратися зараз, або власник приїде з телефоном, або просто її зараз розряджу і подивлюся, чи піде зарядка, бо може стояти ліміт, хоча індикатора ліміту ніякого немає. Трохи станція розрядилася. Один радіатор фактично зимний, другий пальці тримати вже тяжко, довго неможливо. Вентилятор ще не включився, він підключений, тому не знаю, чекаю. І трошки помінявся звук. Схоже, вже бачив в Блюєтті таку поведінку, тому може це нормально, не знаю, чекаю, коли включиться вентилятор або коли щось встрелить, бо все одно мушу перевірити під навантаженням, іншого виходу немає. Є, вентилятор пішов, оберти набрав плавно. Це дуже добре. І що цікаво, той міст, який гріється найбільше, він найменше обдувається вентилятором. Ну, така конструкція, то не я придумав. Трансформатор фактично зимний, дросель теплий. Ось цей радіатор страшно гарячий, цей зимний. І цей радіатор найменше обдувається. Вихідний дросель холодний. Працює. Ось вентилятор вистудив, оберти впали майже до нуля. І зараз на понижених по чуть-чуть працює. Його майже не чути. Поставив чохол, тому що вентилятор працює на видув. Чохол просто необхідний, щоб був правильний забір воздуху. Воно створює вакуум і тому протягує, в принципі, по радіаторах ще терпимо. І викид іде ззовні. Момент істини. Розрядив до п'ятдесяти двох відсотків, п'ятдесят один, і підключаю двісті двадцять. Реле клацнуло, запустився режим упса. Пішла зарядка сто шістдесят двісті ват, двісті шістдесят, двісті сорок. Супер, значить таки працює, значить повезло. Значить не хотіло на дев'яносто вісім відсотків заряджати до ста. Подивлюся, до скількох зарядить зараз, чи до ста, чи до якогось іншого. двісті п'ятдесят ват. Це другий успішний ремонт. Перший був простіший з іншою проблемою, зараз навіть не згадаю, що було. Тут було веселіше, довго не міг знайти в чому причину, ну і підісрав китайський драйвер, котрий був перемаркований.